Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок географії, 6 клас. Тож темою сьогоднішнього уроку є атмосферний тиск. Чому виникає атмосферний тиск? Повітря невидиме і легке, проте воно, як і будь-яка речовина, має масу та вагу. Тому повітря тисне на земну поверхню і на всі тіла, що на ній розташовані. Встановлено, що такий стовп повітря тисне на кожен 1 см квадратний поверхні з силою 1 кг 33 грами, відповідно на 1 квадратний метр понад 10 тонн. Отже, атмосферний тиск – це сила, з якою повітря тисне на одиницю площі земної поверхні, на всі розташовані на ній об'єкти і тіла. Тож, поверхня тіла людини становить у середньому 1,5 метри квадратних. Відповідно, повітря тиснутиме на неї вагою 15 тонн. Такий тиск здатний розчавити все живе. Чому ж ми його не відчуваємо? Це тому, що всередині людського організму також є тиск, внутрішній, і він дорівнює атмосферному. Якщо ця рівновага порушується, людина почувається дуже зле. Тож, як вимірюють атмосферний тиск? Атмосферний тиск вимірюють спеціальним приладом – барометр. На метеостанціях користуються ртутним барометром, і основна його частина – це скляна трубка завдовжки 1 метр. Запаяна з одного кінця. У неї налита ртуть, важкий рідкий метал, і відкритим кінцем трубки занурено в широку чашку, також заповнену ртуттю. Під час повертання ртуть із трубки виливається тільки до певного рівня. Чому ж вона не виливається повністю? Тому що повітря чинить тиск на ртуть у чаші і не випускає її з трубки. Якщо атмосферний тиск зменшується, то ртуть у трубці опускається і навпаки. За висотою стовпчика ртуті в трубці, на яку нанесено шкалу, визначають величизну атмосферного тиску в міліметрах. Тож, на паралелі 45 градусів на рівні моря за температури повітря плюс 4 градуси за Цельсієм, під тиском повітря ртуть підніметься в трубці на висоту 760 мм. Такий тиск повітря вважається нормальним атмосферним тиском. Якщо стовпчик ртуті в трубці вище за 760 мм, то тиск підвищений, нижній – знижений. Отже, тиск стовпа повітря всієї атмосфери урівноважується вагою стовпчика ртуті заввишки 760 мм. У походах та експедиціях користуються зручнішим приладом – барометром-анероїдом. У ньому немає ртуті, і головною його частиною є металева пружна коробка, з якої викачане повітря. Це робить її дуже чутливою до змін тиску ззовні. У разі підвищення тиску вона стискується і у разі зниження розширюється. Ці коливання через особливий механізм передаються стрілці, яка вказує на шкалі величину атмосферного тиску в міліметрах ртутного стовпчика. Як тиск залежить від висоти місцевості? Атмосферний тиск залежить від висоти місцевості над рівнем моря.
Що вище від рівня моря, то тиск повітря менший. Він знижується, бо з підняттям зменшується висота стовпа повітря, що тисне на земну поверхню. Крім того, з висотою тиск падає ще й тому, що зменшується щільність самого повітря. І на висоті 5 кілометрів атмосферний тиск знижується удвічі порівняно з нормальним тиском на рівні моря. У нижніх шарах тропосфери з підняттям на кожні 100 метрів тиск зменшується приблизно на 10 мм ртутного стовпчика. У верхніх шарах тропосфери це відбувається значно повільніше. Отже, для кожної місцевості характерний свій нормальний тиск на рівні моря 760 мм ртутного стовпчика, у горах, залежно від висоти, нижчий. І, наприклад, для Києва, що лежить на висоті 140 або 200 метрів над рівнем моря, нормальним є середній тиск 746 мм ртутного стовпчика. Знаючи, як змінюється тиск, можна обчислити і абсолютну, і відносну висоту місця. Існує і особливий барометр – висотомір, у якому поряд із шкалою атмосферного тиску є і шкала висот. Атмосферний тиск залежить і від температури повітря. Під час нагрівання об'єм повітря збільшується, воно стає менш щільним і легшим, тому знижується і атмосферний тиск. Внаслідок охолодження повітря відбувається зворотні явища. Отже, зі зміною температури повітря неперервно змінюється і тиск також з ним. Протягом доби він двічі підвищується вранці та ввечері, і двічі знижується після полудня і після півночі. Взимку, коли повітря холодне, тому тиск вищий, ніж влітку, коли воно тепліше і легше. За зміною тиску можна передбачити зміни погоди. Зниження тиску вказує на опади, підвищення на суху погоду. Тож, як розподіляється атмосферний тиск на Землі? Атмосферний тиск, як температура повітря, розподіляється на Землі смугами. Розрізнюють пояси низького і високого тиску. Їх утворення пов'язано з нагріванням і переміщенням повітря. Над екватором повітря добре прогрівається. Від цього воно розширюється, стає менш щільним, а тому й легшим. Легше повітря піднімається вгору, відбувається висхідний рух повітря. Тому там біля поверхні землі протягом року встановлюється пояс низького тиску. Над полюсами, де протягом року температури низькі, повітря охолоджується, стає щільнішим і важчим, тому вона опускається, відбувається низхідний рух повітря і підвищується тиск. Внаслідок цього біля полюсів утворилися пояси високого тиску. Повітря, що піднялось над екватором, розтікається до полюсів, але не доходячи до них на висоті, воно охолоджується, стає важким і опускається на паралелях 30-35 градусів на обох півкулях. Там утворюються пояси високого тиску. У помірних широтах на паралелі 60-70 градусів обох півкуль виникають пояси низького тиску. Отже, атмосферний тиск залежить від розподілу тепла і температур повітря на Землі, коли висхідні і низхідні рухи повітря зумовлені нерівномірними нагріваннями земної поверхні. Що буде далі, дивимось на наступних заняттях.